Мільйон — мрія багатьох людей на цій планеті, заради якої деякі готові піти на страшні речі. Але ми не будемо робити чогось незаконного та йти проти правил, бо у нас є крипта. Тому давайте спробуємо заради експерименту дійти з нуля до мільйона. Хотів би зараз сказати, але я розумію, що це майже неможливо. Тому давайте візьмемо більш реалістичну ціль, до якої деякі люди йдуть роками. Так, я кажу про квартиру. З самого початку я підбирав хати у Києві, але коли я побачив на них ціни, зрозумів, що якось хочеться поближче до моря. Тому я обрав хату у Одесі за вісімдесят п'ять тисяч доларів. Ну і на ремонт ще п'ятнашку можна накинути, тобто сумарно наша ціль складає сто тисяч доларів. Це на секундочку чотири мільйона гривень. Ну і залишається найпростіше – це заробити. Як? Усе просто. Ми повинні розділити наші сто тисяч на чотири головні частини, до яких ми будемо йти із відео у відео. Перша, до якої ми будемо йти, це сто доларів. Друга – це тисяча, третя – це десять тисяч і фінальний бос – це сотка. Тобто кожен раз ми повинні множити наш банк на десять. Так, це сто відсотків буде дуже важко і так, це сто відсотків буде дуже довго. Я не відміняю той факт, що на цю рубрику знадобиться не чотири, не п'ять, не шість відео, а набагато більше. Але наприкінці ми зможемо зібрати цей пазл у сто тисяч доларів. Скільки на це знадобиться часу, я не знаю, але для всього цього діла я створив спеціальну табличку, у яку ми будемо записувати усі темки, які робили. Будемо записувати затрати, будемо записувати профіти, щоб усе було зручно рахувати. Також на самому початку я зробив детальний план дій, завдяки якому ми зробимо неможливе. Отже, увесь план я залишу на потім. А зараз давайте приступимо до першої частини – шлях до ста доларів. Отже, як з нулем в кармані почати розганяти банк? Дивіться, у крипті дійсно дуже багато методів заробити з нулем у кармані, але з тих, що дійсно я шарю, це ноди та дроп. Але давайте про все по порядку. Отже, ноди. Це комп'ютер, який підтримує роботу криптовалютної мережі. Сказав мені ChatGPT, але пішов він нафіг з такими замудреними словами. У нас все просто. Ми шукаємо достойний проект. Наразі це Грес, який вже одного разу роздавав достойний дроп. Він запустив другий сезон дропу, на який виділив більше монет. Так от, для того, щоб прийняти участь, нам потрібно встановити ноду. Тут у вас є два варіанти. Перший – це встановити ноду на свій комп або ноут, а другий варіант – це встановити ноду у браузер. Особисто я обрав перший варіант та встановив ноду на свій ноутбук. Та наразі я маю тільки один аккаунт. Так, я міг придбати спеціальний софт, який буде швидше майнити поінти, та міг придбати софт, який дозволить мені створити одразу дуже багато аккаунтів. Але У нас ноль, це неможливо. Тому я запросив кінтів та усіх членів родин і заставив їх теж майнити, за що мені також на пасиві капають поінти. Але виникає логічне питання, коли дадуть дроп та закінчиться цей майнинг? Точно відповіді на це питання немає, але у минулий раз цей період майнінгу був приблизно вісім місяців. Зараз вже пройшло три, а я пропустив ці три, тому у нас тільки п'ять місяців залишається. Тому при першій можливості ми придбаємо софт та зробимо невеличку ферму. Також дуже крутим інструментом для розгону банку є дропи. Але тут потрібно розуміти, що їх дуже і дуже багато. Дропи від крутих проєктів по типу Starknet, OneInch, Aptos або щось типу того. Або дропи на біржах. Вони також розділяються на категорії, такі як квізи, токен сплеші, ай ді о-шки, лаунчпули і також тому подібне. Там їх дуже і дуже багато різновидностей. Але майже для всіх цих видів потрібні грошенята, окрім одного. Це квізи. Це звичайні тести, за які ми отримуємо винагороду. І на диво нам повезло, бо досить недавно O K X запустив таку квізішку, за яку роздавали по п'ять баксів на один аккаунт. Особисто я зміг зробити чотири аккаунти на маму, на тата, на брата, ну і в мене ще один до цього був. Також мені довелося придбати три проксі по баксу, для того, щоб усі аккаунти змогли пропустити. Так от, брудними я отримав двадцять баксів, з них чотири бакси пішли на комісію та проксі. І сумарно чистими я зміг заробити за буквально п'ять хвилин шістнадцять баксів. Також досить недавно був квіз на MEXC, за який мені повинна прийти нагороду двадцять п'ять баксів. Зарегав я таких два аккаунти та використовував старі проксі, які я взяв для O K X. Ці нагороди ще не прийшли і невідомо, чи прийдуть взагалі, але ми віримо.
Також під час монтування цього відео я встиг зробити дві промки. Перша промка була на Binance, де мені потрібно було проголосувати за проект, та за це я отримав на наступний день вісім баксів. У мене було чотири аккаунти, тобто сумарно я отримав тридцять два долари. І на наступний день після Binance вийшов ще один квіз на O K X, за який я отримав ще двадцять баксів на чотири аккаунти. Використовував я все ті ж старі проксі, тому затрати були тільки пару баксів на комісії.
Також досить недавно було промо на Binance. За прокрут п'ятдесят баксів ми могли отримати десять. Але, як ви пам'ятаєте, у мене немає п'ятдесяти баксів, у мене нуль. Так, звісно, я міг попросити у когось ці п'ятдесят баксів, але ж це не цікаво, у нас все по хардкору. І взагалі нам дуже сильно потрібно вийти на ці грьобані сто доларів, бо вони нам відкриють двері у світ дроп, де ми зможемо воркати токен сплеші, за які будемо отримувати по сто-двісті баксів на один аккаунт. Зможемо брати участь у дропах на біржах по типу того ж Binance, про який я тільки що розповідав, або можна робити фаст темки. Поясню. Виходить якась ай ді о-шка на Binance. Це коли якийсь проект запускається та виділяє якусь частину монет на дроп. І щоб його отримати, потрібно закинути монети B N B у холд. Від кількості B N B, це монета від Binance, залежить кількість нагород. Так от, Коли така I D O-шка виходить, люди масово біжуть купувати ці B N B-шки для того, щоб їх закинути у стейкінг та заробити грошенят. І тут у вас є два варіанти. Перший — це зашортити саму B N B за десять-п'ятнадцять хвилин до кінця I D O-шки, бо потім люди побіжуть продавати свої монети, і монета полетить донизу, а ми її зашортили і залутали грошенят. Або другий варіант більш ризикований – шортити саму монету, яка запускала I D O-шку. Але тут є декілька водних, бо усе залежить від кількості монет, яку проект виділив на дроп. Якщо це маленька сума, то навряд чи монета сильно впаде. А якщо велика, як було недавно, коли проект Pump виділив чотири відсотки на I D O і монета уїбалась у самі низи. Так от, якщо б ви встигли зайти у шорт одразу після лістингу, ви б залутали таку непогану котлету. Але для всього цього нам потрібні грошенята, яких у нас зараз майже немає. Тому потрібно викручуватись з того, що є. Отже, зараз я беру фокус на дропи та ноди і паралельно при першій же можливості буду приймати участь у якихось швидких темках по типу тих шортів, про які я тільки що розповідав. Тому у наступній частині ви побачите, як ми дійшли до тих самих ста доларів, які нам відкриють двері та дадуть ту саму можливість. До речі, про усі дропи, які я буду робити, я буду писати у своєму телеграм-каналі, тому посилання в описі. Залітайте. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання в описі, там багато цікавого. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока!